Всім привіт! Сьогодні 6 вересня і в нас розпочалися жнива соняшника. Зараз покажу. Да, до речі, в цьому році так виглядає мій комбайн. Ось така в нього жатка. Прекрасна. Ось такий виходить фон. Зараз покажу. Трошки не дочекався я, щоб цей сонях засох, вирішив його зразу я порубати. Бо, мабуть, косить його взагалі не варто. Всі ниють аграрії, чи майже всі ниють, то вирішив я трошки понить, показати. Так, ось такий загальний фон цього соняху. Після рубання до рубання. Рубанок, до речі, справляється дуже класно. Земля м'яка, можна сіяти. В чому ж тут проблема? О, зверніть увагу, скільки літає метеликів, як отак іти, то. В чому проблема? Та в тому, що цей соняшник не зацвів. Просто не зацвів. Скільки тут вкладено було грошей та роботи. Ну, метеликів скільки. На соняшник не зацвів. Ось такі головочки. Щось він там намагався цвісти, ну не було. Ну, не весь так. Були такі, що цвіли. Ну, наприклад, як ось така ось. Ну, вони цвіли невеличкі, да, були якісь надії його залишити, думав, може хоч щось буде. Але тут начебто якесь насіння і є, ну воно пусте, тут нема нічого. І так як розібратися з цим, ну, нема. Теж намагався цвісти, ну тут і насіння навіть немає. А ні, є 10 насінин. Згори так нема, нижче є. Ось такий соняшник. Чистий. І все таке поле. Все поле. Перший раз в житті в мене так, що я пролітаю, не збираю врожай. Перший раз. Ще ні разу такого попадоса не було. До речі, гібрид це Альдазор. Не знаю я, чи Альдазор це винен, чи не Альдазор. Ну, є як є. У мене ще є поле Сингенти, то там картина набагато краща. Ну, там, скоріше за все, і опадів було більше.
Це, звісно, капець. Не думав я, що так буде. Ну, але маємо, що маємо. Порубав, такий запах зараз, як силосом пахне. Ось так, такий фон. Це взагалі позасихав, ще навіть не дочекався нічого. На жаль, так.